Набирає обертів ганебна історія, коли натовп жителів Космача перекрив дорогу, аби їхніх чоловіків, бува, не забрали до війська, а побили чомусь мешканку сусіднього села і її маленьку донечку, що випадково втрапилася їм на шляху. Гасу у вогонь додала зустріч з військовими, що відбулася по тому на 10-му році війни. Селяни питали вояків, а з ким, власне, ми воюємо і від кого українці мають боронити свою землю.
Та й це ще не все. На побиту ними жінку селяни Космача колективно заявили в поліцію, мовляв, відео, що постраждала виклала в соцмережі, принижує їхню честь та гідність. То що для них є честь і що для них є гідність? І з цим поїхала розбиратися наша Наталка Фармус.
Іванна Грипіняк разом зі своєю маленькою донечкою із сусіднього села їхали у Космач, аби забрати пакунок із пошти. Проте дорогу їм перегородив розлючений натовп.
Вони мене зупинили, почали допитувати, куди я їду, що я тут роблю, куди я направляюся, чому я приїхала до їхнього села. Ну, але, звичайно, це було сказано не так, як я вам зараз кажу, це було все з матами. Вони стояли з бітами, з різними палками, желізними, дерев'яними, це все стояло.
Загалом майже 100 людей, переважно жінки. Вони вирішили, що Іванна знімає їх на мобільний. Коли переконалися, що це не так, відпустили. Але на зворотньому шляху зупинили знову, бо вирішили, що вона інформаторка ТЦК.
Хтось почав кричати, що вона приїхала так наводчиця, вона приїхала здавати воєнкому. І за це бити.
Далі почалася розправа.
Я машину замкла зразу, як побачила, що цей натовп на мене йде, відкрила до половини вікно, і якраз вони через це вікно почали мене витягувати, почали кричати за волоси.
Не зупинило жінок і те, що в автівці була дитина.
Вона дуже почала плакати. Біта заходить в машину і просто так, як по дитині. Я не побачила, що до чого. Я почала тоді сильно кричати, що у мене в машині дитина.
Зрештою, хтось із натовпу крикнув, що вони помилилися. Іванні вдалося вирватися. Вона у поліцію та лікарню із підозрою на струс головного мозку. Її шестирічна донька потребує психологічної допомоги. А що ті, хто вчинив бійку, винними вони себе не вважають.
Приїхала дівчина машиною, це все знімала. Жінки її культурно зупинили і спитали, що ви знімаєте, куди ви це будете виставляти. Виїхала жінці на ногу, Обзивала жінок теж нецензурними словами. По газах з форсом і поїхала звідси. Поверталася назад, вже тоді її зупинили.
Ну, це вони на емоціях. Жінка їхала, і вони так на емоціях це зробили.
Дитину, запевняють жінки, не били.
Коли ми побачили, що вона взяла дитину з задньої сідушки, у нас є також відео, як вони цією дитиною шарпали по машині. Тоді жінки сказали, що лишіть дитину, щоб не робили з чужої дитини інваліда.
До поліції Іванна Грипіняк звернулася того ж таки дня. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Це є хуліганство групою осіб, де, якщо буде доведено судом, передбачена санкція до 4 років позбавлення волі.
Також до правоохоронців надійшла й колективна заява від мешканців села Космач.
Про те, що відео, яке появилося в соцмережі, принижує їхню честь і гідність. І по цьому факту поліція також проводить перевірку на рахунок встановлення, як відео потрапило в соцмережі.
Третя заява до поліції надійшла від однієї з протестувальниць.
Стверджує, що під час цього конфлікту водійка, яка керувала автомобілем, здійснила наїзд її на ногу.
Наразі щодо усіх цих звернень правоохоронці проводять перевірки, а військові після того, що сталося, зустрілися з місцевими у сільському клубі. Розмова вийшла на підвищених тонах.
Хлопці в руки крутять, за що? За що приходять? Повістки вручати, руки крутити? Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є? Пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Іди хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота? Кілько ви будете бізнес провадити на наших, на хлопців життя? Кілько?
Жінки звинувачували представників ТЦК у вибірковому підході до мобілізації. Всі пояснення воєнкомів вони не чули. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.